Такі прикольні є L G-шки G шість модель, тисяча сімсот вартість кожного. Зараз покажу більш детальніше. На Type-C роз'ємчику. В принципі, телефон такий, що скільки років займаюсь, не міг знайти кнопку блокування. Зверху роз'єм на наушники три і п'ять. З цієї сторони немає нічого. Телефон на дві сімки або одна сім та карта пам'яті, по екранчику без пошкоджень. Кнопочка у нас ось тут. Прикольно <laughs> розблоковується. Якість основної камери покажу. Ну, простенька, простенький бюджетний телефон насправді. Так, ось так вимикається. І зараз покажу інформацію про е, телефончик. Так, внутрішня пам'ять пристрою шістдесят чотири гігабайти. Так, і про телефон. Так, загальні тут будуть G шість моделька. Е, відомості про П З на сьомому андроїді кожний, в принципі, ось такий варіантик. Е, якийсь простенький бюджеточка, дзвонілочка, можна сказати. Чорненький ось такий по стану, всі шістдесят четвірки. Ззаду є трішки притертості, але не суттєві. По екрану тут є е, ось такі притертості, але працюють всі однаково, в принципі. І біленький другий, в принципі, однаковий, такий самий, як і перший по стану. тисяча сімсот також вартість. До кожного дам е, зарядний шнурочок в комплекті і відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Хто зацікавлений, пишіть, звертайтесь в повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі.